Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про мобілізацію і про те, що мобілізація у тому вигляді, в якому вона є зараз, вона не працює. Давайте по фактам. Ще в двадцять другому, в двадцять третьому році гроші як стимул для служби ще працював. В двадцять п'ятому вже майже ні. Після чотирьох зим війни, скандалів, тотальної недовіри людей, які підуть за мільйон, їх реально одиниці. І є проста, але гірка закономірність. Що довше триває війна, то менше прав залишається в громадян під час воєнного стану. Це реальність, але навіть реальність має вкладатися в закон. Посадовці пояснюють, що мобілізація – це обов'язок. Якщо люди ухиляються, держава застосовує примусову доставку, поліція допомагає. Але кожне таке застосування примусу, воно повинно мати якусь правову підставу. Тобто чітко оформлені документи, дотримання процедури, можливість оскарження. Інакше це невимушений крок. Це порушення закону. Простий принцип світлофора, так? Зелений, червоний. Людина йде, якщо на червоний, буде розуміти, що буде відповідальність. В армії теж є обов'язок служби, є кримінальна відповідальність за відмову там чи С З Ч. Але вибір все одно вибір, а не відсутність якихось варіантів. Коли з новин складається враження, що вибору немає, довіра падає до нуля, і це дуже сильно підриває мобілізацію не гірше, ніж ворожі ІПСО. Тепер давайте трошечки про цифри і чесність. Ми вже зі ЗМІ так, чуємо, що план в місяць – це тридцять тисяч, так, щоб ТЦКшники наловили людей, набусифікували. За даними, на які посилаються, п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч йдуть в С З Ч. Можна сперечатися про точність, але тенденція, вона очевидна. Чим жорсткіший примус і слабша довіра, то більше мінусів у строю. І це не вирішити там одним відеозверненням. Далі. Пішла оця мулька останнім часом про безхатченків. Дивіться, формальну відсутність постійного житла, воно так, не звільняє від обов'язку. Але давайте чесно, в Києві, Львові, Івано-Франківську тисячі людей, переселенці, вони фактично без дому. Плюс проблеми зі здоров'ям, які В Л К іноді не бачить або не хоче бачити. Нормальна В Л К – це не індульгенція, а реальна оцінка придатності. Має бути медична правда, а не там якісь, вибачте, чудеса. Тому зберігайте всі довідки, проходьте обстеження, оскаржуйте рішення комісії, це ваш законний інструмент.
Тепер щодо зменшення віку. Пропозиції понизити вік, вони виглядають е, щиро рівно до того моменту, е, коли ми спитаємо в людини, яка це каже, а чи підуть твої діти першими воювати? От, наприклад, Віталій Кличко сказав, давайте понизимо до двадцяти двох до двадцяти трьох. А тепер питання, а де його діти? Чи повернуться його діти з-за кордону для того, щоб піти не в тил, а на передову? Справедливість – це ж не слоган. Якщо держава вимагає більше, держава має показати приклад згори. Публічні ротації держслужбовців придатних категорій, конкурсний а, облік броні, публічні списки підстав. Де рветься процедура? Зверху запускають плани, знизу Т Ц К намагаються їх виконати, і тут з'являються типові болі. Вручені накази людям із броню відстрочкою, оптимізована медицина без аналізів. Дуже часто в, на В Л К навіть кров не беруть людей. Повістки з помилками і без реєстрації. Немає претензій до мобілізації, коли є законність. Є претензії, коли план важливіший за право. І залишається питання, чи працюватимуть гроші як стимул? А, ну, на сьогоднішній день, скоріш за все, ні. Але що тоді? Примус без альтернативи лише множить С З Ч. От що реально може змінити картину? Чіткий контракт і ротація. Наприклад, там шість місяців служби, плюс гарантовані там три місяці ротації, закріплені письмово. Держава порушила – автоматична компенсація. Наприклад, пакет після службових гарантій, що відчувається, наприклад, зараз. Іпотека нуль відсотків, або там компенсація оренди на час служби, навчальний сертифікат, пріоритет на державні програми, робота в секторі безпеки. Швидка страхова виплата, наприклад, там за десять днів без бюрократії, тобто, щоб сім'я не ходила по колах. Альтернативи всередині оборони. Не всі на штурм, наприклад, кібер, Б П Л А, логістика, ремонт, зв'язок, П П О. Придатність не обов'язково окоп. Прозора бронь, єдина цифрова база бронювання з публічним аудитом, відповідальність там за липову бронь, не для рядового інспектора, а для тих, наприклад, хто підписав. Симетрія для верхів. Обов'язкові там збори, підготовка для держслужбовців е, е, придатного віку, реальні кейси покарання за корупцію в забезпеченні війська. Бо поки корупція безкарна, а ми бачимо, що вона безкарна, будь-яка мобілізаційна кампанія – це просто пшик. Що робити людям вже сьогодні? Тримати під рукою копії всіх документів. Бронь, відстрочка, медичні довідки, довідки з роботи. Перевіряйте оформлення, хто вручає повістку, номер, печатка, реєстрація, фіксуйте все на відео. Якщо є порушення процедури, пишіть зауваження на бланку. Подавайте скаргу до вищого там Т Ц К суду. Не підписуйте порожні якісь папери, забирайте копії під підпис.
Висновок такий. Нам не потрібна мобілізація страхом, потрібна мобілізація справедливістю. Безкарна корупція плюс примус без правил – це С З Ч і ще більше зламана довіра. Правила, ротації, соціальний пакет, прозора бронь і показовий удар по корупціонерах – це і є та мотивація, яка працює краще за обіцяну суму на карті. І так, давайте виправимо одну неточність, що кочує мережею. Йдеться про двадцять другий — двадцять п'ятий роки, а не там, не знаю, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. За ці роки від двадцять другого по двадцять п'ятий ми всі чітко побачили, коли держава грає за законом і чесно платить, люди стають у стрій. Коли держава, держава грає будь-як, стрій просто розсипається. От пишіть зараз в коментарях, які реальні гарантії змусили б вас або ваших близьких сказати так контракту. Ну от, пишіть, будь ласка, мені цікаво буде почитати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.